Передача техніки і обладнання військовим частинам, питання, пов'язані з відновленням та підготовкою міста до зими, п'ять сотень пунктів земельних. Що важливого виносилося на позачергову сорок другу сесію міської ради Чернігова, які наслідки тягне за собою неприйняття цих рішень та, власне, хто винен у тому, що скликане на шістнадцяте серпня засідання не відбулося. Про все це детальніше із загальноміської наради. Фактична причина того, що сесія зупинила свою роботу, щойно розпочавшись, відсутність кворуму. За словами ж в о міського голови, за цим стоять імена конкретних осіб і їх цілеспрямована діяльність.
Силами окремих посадових осіб силових структур, в першу чергу Служби безпеки України, військових адміністрацій, які утримуються за рахунок коштів платників податків, в тому числі з міста Чернігова, силами цих людей в погонах і чиновників було не допущено проведення сесії міської ради, які питання платників податків, питання Зе Се У, питання місцевого бізнесу, його підтримки і взагалі питання міста вирішували. Ну це ж абсурд. Абсурд. Але, на жаль, це відбувається в нашій країні на третьому році Великої війни. Цим ділкам немає чого більше займатися. У них була ідея фікс вже півтора роки зірвати сесію. Ура, нарешті.
Нагадаємо, минулого тижня до участі в сесії зареєструвалися двадцять двоє із тридцяти восьми депутатів і депутаток, тобто була мінімально необхідна кількість голосів для прийняття рішень. Після того, як обранець нині забороненої О Пе Зе Же Віталій Голець змушений був покинути муніципалітет у супроводі Те Це Ка, продовження засідання стало неможливим. На відео із камер відеоспостереження видно, як із військовослужбовцями заходить та виходить іще один чоловік. За інформацією наших колег, це колишній радник голови ОВА Чауса. Пізніше він називався керівником одного з оперативних підрозділів Ес Бе У.
Журналісти вказують, що його звуть Павло Лолашвілі. А мені депутати нашої міської ради передавали, що цей же ж Павло Лолашвілі з ними проводив навіть в день сесії, зранку в день сесії, вже близько дев'ятої години, розмови, в яких просив, переконував, інколи погрожував на сесію не ходити. Зокрема, був і тиск, коли давали прізвища конкретних співробітників підприємств великих в місті, до речі, критичної інфраструктури в тому числі, які отримують повістки і, ну, таким чином буде зруйнований або послаблений бізнес.
Не прийшли на засідання сесії дві фракції та більшість позафракційних депутатів. Ще декілька були в будівлі, однак не реєструвалися до участі. Як наслідок, із понад шістдесяти питань порядку денного не було ухвалено жодного. Зірвана й передача допомоги підрозділам Зе Ес У, Нацгвардії і тероборони, дронів з тепловізорами, антидронових рушниць, генераторів та іншого. Загалом не більш ніж шість мільйонів гривень.
Багато досягли ці ділки?
Конкретні військові частини не отримують конкретну допомогу від громади Чернігова, яка вже куплена. Це ж на голову не налазить. Передати від громади до військових частин має право тільки сесія. Все, немає іншого органу, який може це передати.
Далі питання відновлення та функціонування громади, зокрема виділення і перерозподіл коштів на ремонт дахів у закладах освіти, благоустрій тринадцятої школи та щорічні медичні огляди педагогічних працівників, на які через здорожчання послуг не вистачає ресурсів. Для медицини – підписання договору з МОЗ щодо ремонту інфекційного відділення другої міської. В цей проєкт держава готова вкласти десятки мільйонів гривень.
Це двоповерхова будівля, розрахована на сорок п'ять пацієнтів. Це боксовані відділення, які мають окремий вход. Будівля не ремонтувалася жодного разу з моменту відкриття лікарні, тому вона дійсно потребує проведення капітального ремонту і певного перепланування, тому що час іде, вимоги змінюються.
Мали розглянути на серпневій сесії і рішення, пов'язані з енергостійкістю та екологією, на які Чернігівводоканал залучає кошти міжнародних партнерів. ка пе розробило проєкт встановлення п'яти сонячних станцій на своїх об'єктах загальною потужністю один мегаватт. На одному з них треба дозвіл прибрати непрацюючу автозаправку сімдесятих років.
Є донорські кошти на будівництво цієї електростанції на цьому об'єкті. Близько, на цьому об'єкті близько ста кіловат потужності, близько ста тридцяти тисяч євро ми можемо отримати на будівництво, але, на жаль, за того, що депутати не змогли проголосувати за це питання, ми не можемо зараз побудувати цю електричну станцію сонячну і, відповідно, як альтернативного джерела енергії ми не матимемо.
Інше питання стосувалося виділення земельної ділянки під зведення гідрологічної споруди, що дасть можливість контролювати рівень забруднення води різними речовинами і вирішити проблему з водовідведенням приватного сектора поблизу.
Ми знайшли донора з ПРООН, який вже закупив майже на чотириста тисяч євро обладнання, яке дозволяє моніторити стан річки Стрижень. Це перший пілотний проєкт донорських організацій на таку тематику. Він би дозволив місту в подальшому отримувати грантові кошти на будівництво каналізаційних мереж, каналізаційних насосних станцій в ареолі місцевих річок.
З-поміж земельних, до прикладу, також було звернення підприємця, який хоче вкласти свої гроші в будівництво басейну на чотири доріжки на Масанах, а сумарно понад п'ятсот питань від містян та бізнесу щодо отримання компенсації за зруйноване майно чи поновлення договорів оренди. Останнє тягне за собою недонадходження у бюджет.
Абсурдність ситуації, от двісті суб'єктів господарювання на сьогоднішній день, якщо ми не поновимо їм договори, вони перестануть сплачувати кошти до бюджету і Е, Ми не зможемо їм апелювати навіть в суді, тому що коли ми прийдемо з позовом до суду про безпідставно збережені кошти, суд е, скаже, суб'єкт господарювання звертався, а ви їм не дали.
Нема договору.
І тому наша позиція буде зовсім нульова.
Всі питання порядку денного стосувалися виключно підтримки сил оборони та стабільного життєзабезпечення міста. Тож в о очільника Чернігова дав доручення підготувати офіційні звернення до центральної влади, ер ен бе о та ес бе у, аби офіційно застерегти від подальшого втручання у роботу місцевого самоврядування.
Треба думати про те, як забезпечити перемогу і всім об'єднуватися і для цього працювати. І на сесії питання, які пришвидшують перемогу, розглядалися. Треба думати, як підготуватися до зими в умовах браку електроенергії. Як допомогти нашим людям, коли зростає вартість цієї електроенергії, коли зростає вартість ліків, вартість продуктів, вартість палива. Про це треба думати. Думати треба, як відбудувати житло, як дати перспективу бізнесу тут працювати, а не п'ятсот питань по продовженню землі завалити цього бізнесу. Це ж з якою метою? Дискредитувати законно обрану міську владу для того, щоб е, підготуватися до виборів. Ну ми так не виграємо.